Glory is the presence of God manifested.
Слава – це проявлена присутність Бога, яку ви можете бачити.
So you
Щоразу, коли в Біблії у Старому Завіті говориться про славу, ви можете бачити її.
Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана тисяча років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Сьогодні на передачу «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд і її особлива гостя Біллі Брім будуть продовжувати дослідження по книзі Єзекіїля про славу Божу. Його присутність в Старому Завіті була видимою для всіх. Далі Глорія Коупленд.
Hello, Billy.
Вітаю, Біллі.
Hello, everybody. We're glad you're here.
Вітаю всіх. Ми раді, що ви тут. Слава Богу.
Glory to God. Billy's just talking to us about time and glory.
Біллі говорить нам про останні часи, про славу. Захоплюючі речі.
That's right.
Вірно.
You know, Gloria, uh, some people say we live in dark times, but it says in Isaiah sixty-one that even when the world's in gross darkness, the glory can be seen.
Знаєш, Глорія, деякі люди говорять, що ми живемо у темні часи, але в шістдесятому розділі Ісаї говориться, що хоча світ зануриться в повну темряву, слава Божа буде
And,
Амінь.
видимою.
um, there is, it, it says, Peter says, there's a light that can shine in the darkness.
І апостол Павло сказав, що є світло, яке сяє в темному місці. І світло, яке може сяяти для вас у темному місці, це пророки Старого Завіту.
And the light that can shine for you in the darkness is the Old Testament prophets.
Це ті, через кого Бог давав своє слово про те, що станеться.
They're the ones that God gave his word through what's going to happen. So we're looking at an Old Testament prophet.
Тому ми розглядаємо пророків Старого Завіту.
It's a really, it's a long book.
Їх багато, і записане в них стосується сьогодення.
And it's a book that um, it, it's right up to date.
В них пророкувалось про народи, які знаходяться навколо Ізраїля.
It has prophecies about the nations that are all around Israel. And of course, Israel is at the center of all Bible prophecy.
Ізраїль знаходиться в центрі всього біблійного пророцтва, бо Ісус сказав, що коли ви хочете знати, який зараз час, то подивіться на годинник, подивіться на
Because Jesus said, if you want to know what time it is, look at the time clock, look at the fig tree.
Так.
смоковницю.
And so we're, we're studying Ezekiel, and let's turn to the book.
І ми досліджуємо книгу Єзекіїля.
Uh, we're just gonna go a little bit into it right here.
Давайте відкриємо цю книгу. Ми зараз трошки прочитаємо з цієї книги, книги пророка Єзекіїля або Ешкесела.
First, the book of the prophet Ezekiel or Yehezkiel.
Це слово означає «сила Божа» або «зміцнений Богом».
It means um, strength of God or strengthened by God.
І було тридцятого року, четвертого місяця, в п'ятий день місяця, коли я знаходився серед переселенців біля ріки Кивар, відкрились небеса, і я бачив видіння Божє.
Now it came to pass in the thirtieth year, in the fourth month, in the fifth day of the month, as I was among the captives by the river uh, Chebar, or Chebar, That the heavens were opened and I saw the visions of God.
Ми досліджуємо те, що Бог сказав юдеям.
We've been studying that God said to the Jews, you're gonna be my witness to the nations that I'm God.
Ви будете моїми свідками для народів у тому, що я Бог.
I'm gonna reveal myself through you.
Я буду відкриватися через вас.
Plan A, you get to live in the land and be blessed.
План А. Ви будете жити в землі і будете благословенні.
And all the traveling caravans will come down that easy road down there by the Mediterranean Sea, where you join three continents together.
І всі подорожуючі каравани, які будуть проходити найлегшим шляхом біля Середземного моря, де з'єднуються три континенти, вони побачать вас благословенними.
They're gonna see you blessed. They'll see you healthy and prospering.
Вони будуть бачити вас здоровими, процвітаючими.
But if you don't obey me, mm. we're going to plan B.
Але якщо ви не послухаєтесь мене, буде план Б.
And plan B is we're gonna scatter you to the ends of the earth.
А план Б такий – ви будете розпорошені до
Plan B.
Ми не
кінців землі.
And then I bring you back
хочемо плану Б.
І потім я знову поверну вас додому, і ви побачите, що я Бог.
home, you're going to see that I'm God. Well, they didn't obey God, and they got into idolatry.
Вони не послухались Бога, почали поклонятись ідолам і грішити. Він сказав їм не займатися ідолопоклонством.
He told them not to get into idolatry.
Тому вавилоняни, Навуходоносор, відвели їх в полон.
And so, uh, the Babylonians, Nebuchadnezzar, carried them off into captivity.
І Єзекіїль був одним з тих, хто пішов у полон. Він був священником.
And Ezekiel was one of the ones that went with them into captivity.
Було три пророки під час вавилонського полону.
He is a priest. And, um, there are three prophets of the time of the Babylonian captivity.
Ми покажемо вам таблицю з іменами. І ви можете подивитись сюди і побачити, що Даниїл жив в той самий час, що і Єзекіїль, і Єремія.
We have a have a chart to show you that. And you can kind of look on here and see Daniel at the same time as Ezekiel, Jeremiah.
Всі ці троє жили в один час.
These three, uh, are of the same time period.
Єремія пішов з полоненими, яких повели до Єгипту. Але Даниїл і Єзекіїль були з полоненими, яких Навуходоносор привів у Вавилон, сучасний Ірак, так би мовити.
Jeremiah went with the captives that went down into Egypt. Uh, but Daniel and Ezekiel were with the captives that were carried off by Nebuchadnezzar over into Babylon, present-day Iraq.
Отже, він був один з полонених. Але навіть серед полонених Глорії їхній храм було зруйновано.
And so, uh, he is among the captives. But even among the captives, Gloria, eventually their temple is destroyed.
Вони втратили свою землю. Вони у жахливому стані.
They lose their land.
Вони думають, Бог відвернувся від нас.
They're in a terrible state. They think, is God through with us?
Він більше не хоче мати з нами справу.
Does he want anything more to do with us? So what a statement it is when Ezekiel is over with the captives, over in Babylon, over in present-day Iraq, and the heavens open up to him.
Тому книга починається з того, що Єзекіїль знаходиться разом з полоненими у Вавилоні. Це сучасний Ірак, і для нього відкрились небеса. Це показує нам, що Бог з ними не
Хвала Богу.
God's not through with him.
покінчив.
And God gives him visions.
Бог дає йому видіння.
He has many visions throughout this book.
У нього було багато видінь, записаних у цій книзі.
Verse two, and in the fifth day of the month, which was in the fifth year of King Jehoiakim captivity, the word of the Lord came expressly unto Yehezkiel, or Ezekiel the priest, the son of Buzi, in the land of the Chaldeans, by the river Chebar, and the hand of the Lord was there upon him.
Другий вірш. П'ятого дня місяця, це п'ятий рік полону царя Єгоякима, сталося Господнє слово до Єзекіїля, сина Бузі, священника у халдейському краї над річкою Кевар, і була там над ними Господня рука. Рука Господня – це Дух Святий. У цій книзі його ім'я згадується всього два рази, бо в більшості випадків Бог називає його Бен-Адам, або Син людський.
The hand of the Lord is the Holy Spirit. There's only two times in this book that, uh, his name is mentioned, because most of the time God calls him Ben Adam, or Son of Man.
Отже, для нього відкрились небеса, і він побачив перше видіння. І побачив я, аж ось бурхливий вітер насувався з півночі.
And so the, pro, the, the, the heavens are open to him, and the first vision That he sees.
Коли ви досліджуєте суд у Старому Завіті, ви побачите, що вітер завжди ототожнюється із судом.
And I looked, and behold, a whirlwind came out of the north. If you study judgment in the Old Testament, you'll see that whirlwind often has to do with judgment.
Бурхливий вітер йшов із півночі, велика хмара та палючий вогонь, а навколо неї сяйво, а зсередини його ніби блискуча мідь спосеред вогню,
A whirlwind came out of the north, a great cloud, and a fire enclosing about itself, and a brightness was about it.
а зсередини його подоба чотирьох живих істот.
And out of the midst thereof, as the color of amber, out of the midst of fire.
Хайот. Ім'я Єви було Хайя.
Also out of the midst thereof came the likeness of four living creatures.
Це означає життя. Це хайот на івриті.
Chayot. Eve's name was Chaya.
Живі творіння.
It means life. These are the Chayot in Hebrew, the living creatures.
Ми знову побачимо їх у об'явленні.
We see them again in the book of Revelation, the living creatures round about the throne.
Живі творіння або тварини навколо престолу. А оце їхній вигляд, вони мали подобу людини.
And this was their appearance. They had the likeness of a man.
І кожна мала чотири обличчя. І кожна з них мала чотири крила.
Everyone had four faces, and everyone had four wings. And their feet were straight feet, and the sole of their feet was like the sole of a calf's foot, and they sparkled like the color of burnished brass.
А їхня нога – нога проста, а стопа їхньої ноги, як стопа телячої ноги. І вони сяяли, як ніби блискуча мідь.
And they had the hands of a man under their wings on their four sides, and they four had their faces and their wings.
А під їхніми крилами були людські руки на чотирьох сторонах їхніх. Їхні крила притягали одне до одного.
Their wings were joined together, one to another.
Дев'ятий вірш. Їхні крила прилягали одне до одного.
Verse nine, they turned not when they went.
Не оберталися в ході своїй.
Everyone went straight forward.
Кожне ходило просто наперед себе.
So here we are with these living creatures.
Отже, тут ці тварини,
And um, verse fifteen.
Вони разом і вони роблять що?
вони всі разом.
All together. And they're, they're, they're actually with their wings and their faces forming like a box.
І своїми крилами і обличчями вони формують щось подібне до ящика.
Each one looking out a different way.
Кожен виглядав по-іншому.
Now this box is for a reason.
Цей ящик або коробка за певної причини.
And their wings are there, their faces, they can go any way.
Їхні крила і їхні обличчя. Вони можуть йти куди завгодно.
Verse fifteen. Now as I beheld the living creatures, behold, one wheel upon the earth by the living creatures with his four faces.
П'ятнадцятий вірш. І придивився я до тих істот, аж ось по одному колесі на землі при тих живих істотах, при чотирьох їхніх обличчях.
The appearance of the wheels and their work was like the color of a beryl.
Вид тих колес та їхній виріб, як вигляд хризоліту, і одна подоба їм чотирьом, ніби колесо в колесі.
They had one likeness, and their work was as it were a wheel in the middle of a wheel. So we always hear that old Ezekiel saw the wheel way out in the middle of the air.
Ми завжди чули, як говорилось, Єзекіїль побачив у повітрі колесо.
So this, this box-like creation is a chariot.
Отже, це схоже на коробку творіння або тварина, це колісниця.
It's a chariot, and it's the Hebrew word mirkavah.
Це колісниця і це єврейське слово «меркабо».
Merkavah is the word for chariot.
Меркабо – це слово, яке перекладається як колісниця.
It's used often. Chariots of God.
Воно використовується у Біблії.
And this is a Merkavah.
Колісниці Божі.
It's a chariot of God.
І це меркабо, це колісниця Божа.
Um, the Jews uh, have tanks, you know, army tanks, and they call them Merkavah.
У євреїв є танки, танкова армія, і вони називають їх меркава.
Hmm. Now, verse twenty-six.
двадцять шостий вірш. А згори небосводу, що над їхньою головою, була подоба трону на вигляд каменя сапфіру.
And above the firmament that was over their heads was the likeness of a throne, as the Appearance of a sapphire stone.
А наподобі трону була подоба на вигляд людини на ньому згори.
And upon the likeness of the throne was the likeness as the appearance of a man above it, upon it.
І бачив я ніби блискучу мідь, на вид вогню всередині його навколо, від виду стегон його і вище.
And I saw as the color of amber, as the appearance of fire round about within it, from the appearance of his loins even upward, and from the appearance of his loins even downward, I saw as it were the appearance of fire, and it had brightness about it.
А від виду стегон його і додолу бачив я ніби вогонь та сяйво навколо нього. Отже, у цій схожій на коробку квадратній колісниці, створеній цими тваринами, чиї крила прилягали одне до одного, а обличчя були висунуті вперед, колеса йшли туди, куди дух хотів, щоб вони йшли, і це престол Божий.
So in this box-like chariot formed by these living creatures with their wings together, their faces outward, the wheels go anywhere the Spirit wants them to go.
Це колісниця Божа, і вона має мету. Я не знала цю мету, поки не прочитала книгу, в якій книга Єзекіїля перекладена юдеями.
It's a throne of God. It's the, it's the chariot of God. And it has a purpose.
І ця колісниця була послана з певної причини.
And this purpose I never knew until I got that, um, the book that we're offering this time, you know, uh, the book of Ezekiel is translated by the, by the Jews.
Вона була послана, щоб супроводжувати славу Божу. Щоб супроводжувати славу Божу із храму.
And, um, this chariot is sent here for a, a certain reason.
І ця колісниця буде супроводжувати її.
And it is sent here
І написано, що Шекайна,
to escort the glory, Hmm.
або слава Божа,
to escort the glory out of the temple.
залишить храм.
Mm.
Слава Божа.
And, um, so that chariot is going to escort it.
У книзі Єзекіїля говориться про народи,
And it's going to leave, the Shekinah is going to leave the temple.
про те, що станеться з ними, про те, які будуть війни.
Now, the glory. Ezekiel has to do with the nations, what's going to happen to them, the wars that are coming, but it goes right on up to the temple in the millennium to be filled with the glory.
Але в ній також говориться про храм в тисячолітньому царстві, який буде наповнений славою. Єзекіїль – це книга про славу Божу.
Ezekiel is a book about the glory.
Єзекіїль був покликаний свідкувати про те, що слава Божа залишає храм, і про те, коли вона повернеться.
Ezekiel was called to witness the glory leaving the temple and then when it will return. So the glory, the presence of God
Тому слава – це присутність Божа, яка може бути видимою.
that can be seen, is very, very important to all of the whole plan of God.
Це дуже і дуже важливо для всього плану Божого.
This earth under the curse is going to be filled with the glory of the Lord and the knowledge of the glory of the Lord.
Ця земля знаходиться під прокляттям, і вона буде наповнена славою Господньою і пізнанням слави Господа.
But there is a certain manifestation of the glory called, we say, Shekinah.
Але є певний прояв слави, який ми називаємо Шекайна.
Mm-hmm. But in the Hebrew, it's Shekinah.
На івриті це Шекайна.
And it, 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 it manifests in the Bible like a cloud, like a fire.
І це проявляється в Біблії як хмара, як вогонь. Якщо ви відкриєте у своїй Біблії дев'ятий розділ послання до римлян, я заклала це для тебе, Глорія, я роздрукую решту.
And if you will turn in your Bible to Romans nine, I put it here for you, Gloria. I printed it out. Yep.
Чудово, дякую, ти дуже добра до мене.
And um, I hope you have your Bible, you know, because we're studying the book of Ezekiel.
Сподіваюсь, у вас є з собою Біблія, бо ми досліджуємо книгу Єзекіїля.
And we're gonna study now a little bit about the glory.
Ми будемо досліджувати трохи про славу.
So Paul, writing in the book of Romans, uh, speaks of the Jews, and he calls them his brethren.
Павло в посланні до римлян говорить про юдеїв. І він називає їх братами за тілом.
according to the flesh.
І він говорить, починаючи з третього вірша.
And he says this, starting with verse three. My brethren, my kinsmen according to the flesh, who are Israelites, to whom pertaineth
«За братів моїх, рідних мені за тілом, яким належить усиновлення». Це тут.
the adoption. It's here.
Так, ось тут?
Yeah, yeah, yeah.
Так, так, так.
The adoption.
Усиновлення.
Each one of these is a separate thing.
Все це окремі речі.
From the Jews, remember, he's going to reveal to the nations himself through the Jews.
Пам'ятайте про те, що Бог хотів являти себе народам через юдеїв.
So he revealed through them the adoption, the glory comes revealed through them.
Тому Він являє через них усиновлення. Завіти, їх декілька.
The covenant, more than one, the giving of the law, the word, the Torah, the service of God, the ministry to God, the promises, whose are the fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, and of whom, as concerning the flesh, Christ, the Messiah, the anointed one, came, who is over all, God blessed forever.
Дає закон, своє слово, Тору, служіння Богу. І обітниці їхні, і отці Авраам, Ісаак та Яків, і від них же Христос, Месія помазаний. За тілом, який є над усіма Бог, благословенний навіки.
So these are what came down to us, to us through God, revealing himself to the Jews.
Все це прийшло до нас через... Бог відкриває себе нам через юдеїв.
And number, the second thing he mentions is glory.
І друге, про що тут говориться, це слава.
Mm-hmm. And he's talking here about the Shekinah glory, the Shekinah.
Він говорить тут про славу. Шекайна або Шакіна.
So years ago, many years ago, God gave me a revelation of the glory.
Отже, багато років тому Бог дав мені відкриття про славу.
And it came, um, sometimes I would even see visions.
І воно прийшло. Інколи я навіть бачу видіння.
And I did, I saw Adam, Adam in the garden.
І так і було. Я побачила Адама. Адом в Едемському саду.
And um, I saw
І я побачила, що у кожного творіння було покриття.
that every other creature had covering.
У риб луска, у тварини шерсть.
Fish had scales.
Так.
Animals had fur.
Але Адам був покритий чимось іншим.
But Adam was, was covered with something else.
У Псалмі вісім чотири ангел говорить Богу:
And so in Psalm chapter eight, verse three, an angel says this to God.
«Коли бачу твої небеса,
When I considered thy heavens, the work of thy fingers, he's been watching creation.
діло рук твоїх». Він дивиться на творіння.
We know this is an angel because Hebrews tells us one angel said in a certain place, and he quotes this.
Ми знаємо, що це ангел, бо так написано на івриті. Один ангел сказав це у певному місці і потім цитує це.
So an angel who watched God in creation said this, Psalm eight three.
Отже, ангел, який спостерігав за Богом у творінні, сказав, це Псалом вісім чотири, «Коли бачу твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, що ти встановив, то що є людина?»
When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man? I've got a question here.
Тут є питання.
He starts out bragging on God for creation, and then he says, <clears throat> I do have a question.
Він починає хвалити Бога за творіння, і потім він говорить: «Хе-хе-хе, я маю питання».
Angels have never seen anything.
Ангели ніколи не бачили нічого подібного.
What is man, Ben Adam,
Що є людина, Бен Адам, що ти пам'ятаєш про неї?
that you are mindful of him?
І син людський, що ти відвідуєш його.
And the Son of Man that you visit him. Angels always had to call on God.
Ангели завжди мають відповідати на поклик Божий, але є один, до якого Бог приходить сам в Едемський сад і відвідує його, а проте вчинив ти його мало меншим від Бога.
But here's one that God goes down to the garden and visits him. For you have made him a little lower than the angels. Really, that word in the Hebrew is Elohim, and Elohim is the plural of El.
Насправді на івриті тут слово «Елохім».
Im at the end of a word is plural.
Елохім – це множина слова «ел», «ім» – це закінчення слова у множині.
So Elohim is God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost.
Отже, Елохім – це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
You made him just a little lower than the Godhead.
Ти зробив його трохи нижчим від божества.
And they had always known God the Father, God the Son, God the Holy Ghost, and then the archangels, and then angels.
Вони завжди знали Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, потім йшли архангели і потім ангели.
But here God put someone between the archangels and the Godhead, and it's man.
Але ось Бог створив когось між архангелами і божеством, і це людина.
You made him just a little lower than Elohim, and you crowned him.
Ти зробив його мало меншим від Елохіма, і ти коронував його. Бог коронував або увінчав людину.
God crowned the man. All creation was watching.
Все створіння спостерігало.
God said to me, I didn't do this.
Бог сказав мені, я не зробив цього потаємно, в кутку.
All creation was watching me when I walked out.
Все створіння бачило мене, коли я це зробив.
I stepped out to the center of the universe, and I said, let us make man in our image and let them have dominion.
Я вийшов у центр Всесвіту і сказав, створимо людину на образ наш, і нехай вони панують. І потім сам Бог. Він не попросив Гавриїла зробити це.
And then God himself
Він не попросив Михаїла зробити це.
asked Gabriel to do it. He didn't ask Michael to do it.
Сам Бог підійшов до людини і увінчав її.
God himself walked over to the man and crowned him.
Цей вінець не був зроблений із діамантів чи золота.
The crown isn't made with diamonds, gold.
Бог робить вулиці із золота.
God's paved streets with gold.
Він був зроблений із слави.
It's made with glory. You crowned him with glory.
Ти увінчав його славою.
Mm. Glory is the presence of God manifested.
Слава – це проявлена присутність Божа, щоб ви могли бачити її.
So you can
Щоразу, коли про славу говориться у Біблії у Старому Завіті, ви можете бачити її.
Every time glory is mentioned in the Bible in the Old Testament, you can see it. Comes like a cloud, comes like fire, comes like a um, smoke.
Вона приходить у вигляді хмари, у вигляді вогню, у вигляді диму.
But you always can see it.
Але ви завжди можете бачити її.
You crowned him with glory and honor.
Славою та честю коронував його.
Now, when I was seeing all this, and God was showing me this about men and showing me about glory, I saw, I had a vision one morning when I was getting ready to go to Sunday school class and teach it.
Коли я бачила все це, і Бог показував мені це стосовно людини і слави. У мене було видіння одного разу вранці, коли я готувалась до заняття у недільній школі.
And I saw God.
Я побачила Бога.
I didn't see his face, but like here, uh, uh, glory, and, and man fell.
Я не побачила його обличчя, як тут. Була слава, і людина згрішила.
I saw man fall.
Я побачила гріхопадіння людини.
He fell from the highest heights to the lowest depths because Satan tempted him.
Він впав з самої висоти на саме дно, бо сатана спокусив його. І Господь сказав мені, перед тим, як я побачила гріхопадіння, ти знаєш, що записано до Римлян три двадцять три?
And the Lord said to me, before I saw the fall, do you know Romans three twenty-three? I wheeled around and
Я полегшено зітхнула, я знала, що там написано.
I was glad it was Romans.
Я була рада, бо я знала, що там написано.
Yes.
Так, я процитувала йому, бо всі згрішили і полишені слави Божої.
And I quoted to him, for all have sinned and come short of the <gasps> glory. And that's when I saw man fall.
Саме тоді я побачила гріхопадіння людини.
He was crowned with glory, but he fell from glory.
Він був увінчаний славою, але він втратив цю славу.
And I saw him at the lowest depths there.
Я побачила його на самому дні, я побачила його з сатаною.
I saw him with I saw Satan say, what are you gonna do now?
І сатана сказав, що ти будеш робити тепер?
What are you gonna do now? Because God had said he's gonna have dominion over the works of God's hand.
Що ти тепер зробив? Оскільки Бог сказав, що у людини буде панування над ділами рук Божих.
And Satan thinks he's gonna. He's divided man from the glory.
I'm God.
І сатана думав, що він переміг.
God.
Він відділив людину від слави Божої, так, від Бога.
And I just about fainted.
І я мало не втратила свідомість.
Physically, I got weak. And the Lord, like a, like a ticker tape, came into me.
Фізично я стала дуже слабкою, але Господь підтримав мене. Прийшло місце Писання, і голос Господа сказав мені: «Але звершитель вашого спасіння приводить багатьох
And the voice of the Lord said to me, but the captain of your salvation is bringing many sons to glory.
Хвала Богу.
синів у славу».
Lifted me up.
І це те, що підняло мене.
But I saw that God and man were divided.
Але я побачила, що Бог і людина були розділені.
Satan thought it could not be fixed.
Сатана думав, що це неможливо виправити.
He thought man could never work with
Він думав, що людина більше ніколи не зможе працювати з Богом.
Він був неправий.
Praise the Lord, you and I know he sent the Lord of glory to be the captain of our salvation.
Хвала Господу, ми з вами знаємо, що Він послав Господа слави бути
But for
Амінь.
звершителем або вождем нашого спасіння.
a long, long time, the Lord said to me, I saw a picture, I saw my son there in that vision.
Але протягом довгого часу Господь сказав мені, я побачила картину, я побачила у видінні свого сина.
Terry was a bull rider at that time. And I saw him in with a silver buckle around his little narrow waist.
В той час Террі був тим, хто приймав участь в родео, і я побачила його пояс з великою срібною пряжкою.
And God said, oh, what if you couldn't hug Terry? For if you hugged Terry, you would destroy him, you would burn him up.
І Бог сказав, що якби ти не могла обійняти Террі, бо якби ти обійняла його, ти би знищила його, ти би спалила його.
And I thought, oh, I probably forget, like King Midas, you know, in the golden touch, I probably forget and hug him.
Я подумала, я, мабуть, забула, що це подібно царю Мідасу, чий доторк все перетворював на золото.
He said, that was my position with man. If I had clasped the, the natural tendency of a man with a fallen child to rescue the child.
Я би, мабуть, забула і обійняла його. Бог сказав, таким було моє становище з людиною.
But if I had done so, my glory would have destroyed him.
Якби я взяв його, людина, у якої впала дитина, природно кидається їй на допомогу.
It would have eaten him up. It would have burned him alive, and all mankind with him.
Але якби я так зробив, моя слава знищила б його.
Satan would have won.
Вона би його просто
Так.
This is going to keep my word from coming to pass that I'm going to give man dominion over the works of my hands.
поглинула. Я би спалив його живим і все людство разом з ним, і сатана переміг би.
And so he then is separated from
Бо він міг би перешкодити моєму слову здійснитися, що я дав людині панування над ділами моїх рук.
and all for long years, he does not
Отже, Бог тепер відділений від людства. І протягом довгих років він не міг спілкуватися з людиною заради збереження людини.
for man's preservation until, now what did our scripture tell us in, uh, in Romans?
І що нам говорить Писання в посланні до римлян? Яка перевага бути юдеєм?
What advantage is there for being a Jew?
І він сказав:
And he said, glory.
слава.
Mm. So he's gonna bring the glory back.
Він збирається повернути назад славу. Він збирається принести її, і він поверне назад славу, і він зробить це через своїх відділених людей, юдеїв, які покликані для нього являти Бога всім народам.
He's gonna bring it, he's, there is, there's gonna come a re-entry of the glory, and he's gonna do it through his separated people, the Jews, who are called, the call for them is to reveal God to the nation.
Отже, повернення слави.
So, re-entry of the glory.
Вони були відділені один від одного багато років.
They've been separated for years, God and man. Re-entry of the glory.
Бог і людина.
Moses.
Повернення слави. Мойсей.
Moses is out on the side of the mountain in the wilderness, tending his father-in-law's sheep.
Мойсей знаходиться на одному боці гори у пустелі. Він пасе овець свого тестя і дещо помічає.
And he noticed something.
Він помічає, що кущ горить, але не згорає.
He noticed the bush burning, but it's not consumed.
Він підходить до того куща і чує голос Господа: «Зніми своє взуття, це свята земля».
And he goes over to that bush, and he hears the Lord say, take your shoes off.
Розумієте, не лише людина могла бути знищена, а й земля.
This is holy ground.
Вона була під прокляттям.
You see, not only was man had been destroyed, but earth was, it was in a curse.
Тому Богу потрібно було дуже акуратно повернути славу назад.
So God then has to carefully re-enter the glory.
Він очистив невеличкий клаптик землі, прямо там, де знаходився той кущ.
So he cleans a little of the earth off right there by that bush.
Він очистив його, щоб не знищити його.
Cleans it off so he doesn't destroy it. And he tells Moses, take your shoes off.
І потім він говорить Мойсею: «Зніми своє взуття».
And Moses comes up here, and we have a re-entry of God tells Moses, you go back, I've got a plan.
І Мойсей підходить, і ми бачимо повернення слави. Бог говорить Мойсею: «Повернись назад, я маю план».
And his plan was, Gloria, he wanted to be close to man.
І його план, Глорія, полягав у тому, що він знову хотів бути близьким із людиною.
He wanted to be close to him.
Він хотів бути близьким з нею.
So through Moses, going back to his people who were, who were in, um, Egypt, through Moses, he's going to call Moses, he's gonna call that whole nation of Israel,
Тому через Мойсея він повертається до своїх людей, які були в Єгипті. Через Мойсея. Він покликав Мойсея. І він кличе весь ізраїльський народ на гору.
and he's gonna have re-entry of the glory.
І він хоче повернути свою славу.
Hallelujah.
Алілуя.
So we're going to, he, he, he brings him, uh, let's, let's go to Exodus chapter twenty-four.
А зараз ми відкриємо. Давайте відкриємо двадцять четвертий розділ книги «Вихід», благословен Господь.
Bless the Lord.
Ви знаєте про всі ті десять кар.
And you know about all the ten plagues and all of those things.
І так далі.
We're just gonna read this, and tomorrow we're gonna pick up right here.
Ми просто прочитаємо це, і завтра ми продовжимо читати далі.
You bring your Bible tomorrow. So he takes them out to the mountain, and he has this elaborate plan for the Israelites.
Візьміть завтра свою Біблію. Отже, Бог приводить їх на гору, і Він відкриває свій план для ізраїльтян.
They can't come too close to the
Вони не можуть підходити занадто близько до тієї гори.
You even that, even an animal comes through, it's gonna die because the glory will kill you if you're not.
Якщо підійде тварина, то вона помре, бо слава вб'є її. Джон Лейк сказав: «Слава Господня така ж згубна для зла, як і є творчою для добра».
John G. Lake said, the glory of the Lord is as destructive of evil as it is creative of good. And so Moses went up into the mountain, and a cloud covered the mountain.
Отже, і піднявся Мойсей на гору, і хмара покрила гору, і слава Господня покрила гору Сінай.
And the glory of the Lord abode upon Mount Sinai.
І накривала її хмара шість днів.
And the cloud covered it six days. And the seventh day he went unto Moses.
А сьомого дня покликав Господь до Мойсея.
He called unto Moses out of the midst of the cloud.
Покликав Господь до Мойсея із середини хмари.
And the sight of the glory of the Lord was like devouring fire on the top of the mount in the eyes of the children.
Вигляд же слави Господньої на горі був перед очима синів Ізраїлевих, як вогонь пожираючий. Що говориться в Новому Завіті?
What does the New Testament say?
Яка перевага бути юдеєм?
What advantage did the Jews have?
Саме через них Бог повернув назад славу.
It was through them that God brought back the glory.
Ми прочитаємо і будемо досліджувати це завтра.
We're gonna read about that, study on that tomorrow. Bring your Bible.
Візьміть Біблію, і ми будемо розглядати книгу Єзекіїля.
And we'll look about the book of Ezekiel. That's awesome.
Це приголомшливо.
It's all tied into
Все це пов'язано зі славою.
Алілуя! Не пропустіть це. Ми з Біллі скоро повернемось.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Я хочу нагадати вам, що ви можете завантажити тези передач цього тижня. Пам'ятайте про те, що ми говоримо зараз, і навчаємо вас книги пророка Єзекіїля. Ви вже можете сказати, як це буде цікаво і яке важливе значення його пророцтв для нас сьогодні. Розкажи нам про це, Біллі.
Нагадую вам також про те, що ви можете стати партнерами з цим служінням і замовити свій партнерський пакет, а також ви можете замовити пакет зцілення. Пам'ятайте про те, що ми досліджуємо книгу пророка Єзекіїля.
And uh, then this is the book of Ezekiel.
І під час цього дослідження ми використовуємо книгу із серії Танах, яка була перекладена юдеями, які знають іврит, багато років тому.
It's just a Bible book, but it's done by uh, ArtScroll's Tanakh series, uh, which is uh, Jews who has been speaking Hebrew for a long, long time.
Вони переклали її, і вони зробили книгу Єзекіїля з коментарями, і в ній є хороша діаграма.
They translate it, and it's the book of Ezekiel with commentary, and in it, it has a master diagram.
Це храм тисячолітнього царства, який ніхто з людей не може збудувати.
That millennial temple is something that really no man can and they've got the diagram of it in here for you.
Ця діаграма показана, і вона тут для вас. Сороковий розділ Єзекіїля, він говорить про цей храм і про славу Божу у ньому.
Chapter forty-one in Ezekiel, he's talking about the glory that is in it.
Боже мій, кожному захочеться мати це.
Everybody's going We want to pray for you today.
Ми хочемо помолитись за вас сьогодні.
Father, in the name of Jesus, we lift up every Lord, thank you for reminding
Отець, в ім'я Ісуса ми підносимо до Тебе кожну людину. Господь, ми дякуємо Тобі за нагадування про Твою славу,
Хвала тобі, Господь!
how marvelous how glorious,
про те, яка вона чудова, яка переможна вона у нашому
Яка чудова!
glorious it is in our lives.
житті. Нема нічого занадто складного, чого б не могла виправити Твоя слава.
There's nothing
Нема нічого занадто великого, чого не можна було би перемогти іменем Ісуса.
have victory over. And so we thank you and we praise you.
І ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми молимо сьогодні за людей, Господь, за їхнє зцілення.
And we pray for people today, Lord, for you, uh, Jesus, you yourself bore our
Ісусе, Ти поніс наші хвороби і взяв наші
Амінь.
carried our diseases.
недуги.
And by your stripes we were healed.
І ранами Твоїми ми зцілені.
Дякуємо за це.
Were healed, we are healed.
Якщо ми були зцілені, то ми зцілені.
Так.
Take it.
І ми беремо це в ім'я Ісуса, ми беремо наше зцілення.
Take our healing. Now, in the name of Jesus, be healed from the top of your head to the soles of your feet.
І зараз в ім'я Ісуса будьте зцілені від маківки голови до підошви ніг.
That situation, finances, healing, children, whatever it is that's putting pressure on you, that's really under the curse, you've been delivered.
Ця ситуація, фінанси, зцілення, діти, що б то не було, що справляє на вас тиск, який є наслідком прокляття, ви були звільнені від нього.
You just have to rise up in faith.
Просто підніміться і дійте з вірою.
Hallelujah. When you're facing a problem, ask God for wisdom.
Алілуя. Коли ви зустрічаєтесь з проблемою, попросіть у Бога мудрості, попросіть у нього відповідь.
Seek Him for the answer. If you need help, if you need prayer, call our twenty-four hour prayer line.
Якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібна молитва, напишіть нам.
We have people that know how to pray, and they would love to pray for you.
У нас є люди, які знають, як молитись, і вони хотіли би помолитись за вас.
So call our offices outside the United States if you live there.
Ми хочемо, щоб ви були зцілені.
We want you healed. Jesus wants you healed.
Ісус хоче, щоб ви були зцілені.
This is Gloria and Billy reminding you that Jesus
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа». У них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись наші передачі, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ.